Немає жодного виправдання тому, що діти викидають похилих батьків і живуть своє життя. А як померла мама чи тато в самотності, то всі збігаються та починають війни за спадок. Насправді, друзі, з практики можу вам підтвердити, дійсно є такі випадки, коли дорослі діти не доглядають за власними батьками, ось, і відповідно за ними доглядають інші чужі люди. І є такі доглядальники, які, знаючи юридичні особливості спадку, дійсно знаючи, що і як треба оформлювати, і це, в принципі, нормально, як плата за догляд, оформлюють відповідно заповіти, оформлюють договори утримання таких людей. Тобто є механізми, як зафіксувати і підтвердити це право, що ви за кимось доглядаєте, наприклад, там за сусідкою. Однак є такі історії, коли діти після смерті своїх батьків дійсно згадують, що там є спадок, і треба ж поїхати щось забрати. А виявляється, що там вже є заповіт, або виявляється, що там є вже договір утримання. І це все обурює, як так, чому мама або тато мені щось не залишили. Але коли продивитися трішки попередні роки життя цих батьків, виявляється, що дійсно діти там взагалі ніякого відношення не мали, доглядали за батьками, наприклад, сусіди, або взагалі приходила соціальна служба, доглядала. Відповідно, старенькі в знак своєї вдячності за догляд оформлюють певні документи. Звісно, якщо там не було маніпуляцій, тому що ви ж не забувайте, люди похилого віку, є певні особливості психіки, через стан здоров'я, через емоційні гойдалки, можуть не розуміти те, що вони підписують. І тоді, виясняючи істинний мотив тих доглядальників, бо є дійсно люди, які щиро це роблять, а є люди, які продумано, скажімо так, знаєте, з вигодою, з конкретикою, і ще й вмовляють, розказують якісь гидкі речі про власних дітей, які можуть їм же й оплачувати ці послуги. Тому спадщина – це дійсно завжди війни. Скільки в нас з колегою є справ, там завжди дуже-дуже гаряче. Ми з колегою спеціально розробили курс «Пані в законі», яка має назву «Війни за спадщину», де ми всі основні такі гарячі точки з практики ми описуємо. Тому кому ця тема важлива і цікава, за посиланням можете переглянути курс.